Не жаліємо свого тепла, бо це ще один щирий патріот України. Лідер Народного руху України Василь Куйбіда!
Слава Україні! Слава нації! Одне з визначень нації дав Тарас Шевченко, визначивши і живих, і мертвих, і ненароджених, об'єднаних єдиною правдою. Та правда єднала наших пращурів у боротьбі, та правда об'єднує нас сьогодні, нині сущих, та правда буде об'єднувати наших нащадків. Пізнайте правду, і вона визволить вас, написано в Біблії. Ми знаємо нашу правду, її також сформулював Кобзар. Перед усім світом гордо і без зайвих слів. Я так люблю, я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну самого Бога, за неї душу погублю. Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Наші пращури, наші батьки боролися за Україну, виголосивши гасло «або здобудеш українську державу, або згинеш в боротьбі за неї». На їхніх знаменах було «Свобода народам, свобода людині». Це ж, це, це наша правда. Ми з вами відстоюємо тут свободу людини, на яку не може ніхто зазіхнути. Цю правду нашу потоптав уряд в крові на цьому Майдані. Вони в крові наших дітей намагалися в крові втопити нашу правду, волю народам і волю людини. Ви знаєте, що сьогодні глава уряду назвав присутніх на Майдані злочинцями. Тільки тому, що ми відстоюємо як частинка нації право нації жити відповідно до своїх цінностей. Ми відстоюємо свободу людини. Він назвав нас злочинцями. Хто може назвати злочинцями націю? Хто може назвати злочинцями людей, які відстоюють права інших людей? Тільки окупант. Геть окупантів! Геть окупантів! Геть окупантів! Геть окупантів!
Ви знаєте, три президенти звернулися до українського народу, вважаючи, що є конфлікт між владою і народом, з тим, щоб запросити всіх до, за стіл переговорів, вважаючи, що протистояння завдає шкоди українській державі. Але хіба ми можемо назвати державу, яка нищить нас, українців, нищить нашу культуру і не дає нам майбутнього своєю? Це не наша держава. Хоч для кожного свідомого патріота держава – це одна з найвищих цінностей, чи просто найвища цінність. А скажіть, чи можна сідати за стіл переговорів з тими, в кого руки в крові наших дітей? Чи може людина, яка має честь, це зробити? Не може. Чи може мати людина з гідністю сідати за стіл переговорів в той час, коли арештовують активістів Майдану чи штампують їм вироки, коли звільняють людей, які намагаються приїхати сюди і підтримати наш Майдан, коли готують просто бандитів для того, щоб побити цей Майдан? Чи може мати людина, чи може людина з гідністю зробити цей крок? І чи це не буде зрадою Майдану? Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Слава Україні!
Василь Купіда! Ще раз вітаємо!